Роки й години, по промислувачі мусте, день вечір вітає, світа Усі, усіх до істини йде, і дзвони вітають, раді, співають, ще здалеко хто на шляху, на хресній дорозі з молитвою в серці. У Бога живу і тішиться літо, що Бог посилає, що є на те свята, і дивом любов'ю все напросяє, липи з хода. Хай Хабюча джерела, духовності, повні, у нас не нам... володія. Збирають, хай волі з у почаєх, воно є в небесний ковчег золотих, хай матінка Божа покриє любов'ю усіх, хто до послуг несе, дарує терпіння і сили смиреня, очистити серце своє. Молитві Любов і любові і серця огорне, у Господа просим для них ми терпіння здоров'я спасіння душі, хай ангел не плеча не злітає Крило від біди береже хай золотом в серці слова завжди сяю. Господь мій, і вогнеду села, Господи! Во славу Божу!